Всім привіт! Ви на моєму каналі Даша Мандрівниця. І сьогодні ми відвідаємо нові місця.
Ось ми приїхали у перше місце. Це Поморянський замок. Цей замок спочатку був дерев'яний і побудували його у 1340-х роках Миколаєм Свинкою. У 16 столітті його було перебудовано з каменю. Замок витримав численні набіги татар в 1687 року по 1695 рік. Власниками замку були почергово родини Кердеїв, Сенінських, Собєських, Шептицьких, Прушинських, Лотоцьких та Радзивилів. Якщо я сказала неправильно, то вибачте.
Поморянський замок був улюбленою літньою резиденцією короля Яна III Собєського. Саме тут, по легенді, він познайомився з греко-католицьким монахом Гедоном Буйницьким.
Юзеф Прушинський зібрав у Поморянах цінну колекцію творів мистецтва виданих європейських митців.
Сьогодні Поморянський замок перебуває в аварійному стані та потребує невідкладної допомоги. А зараз я вам дам 30 секунд, щоб ви подивилися на його стан.
Поруч з замком знаходиться дзвіниця. Дзвіниця з 17 століття, від якої зберігся один із трьох оригінальних дзвонів, що був відлитий з гармат, здобутих під час битви з турками під Хотином 1673 та подарований у 1682 році королем Яном III Собєським місцевій римсько-католицькій парафії Пресвятої Трійці. У 2018 році завдяки підтримці та зусиллям фундації «Допомога полякам на Сході» Сенат РП профінансував виконання трьох нових дзвонів у ливарній майстерні Януша Феджицького в Острові біля Перемишля.
А тут я вже приїхала. Ми йшли по лісу, було складно, тому я не знімала. Це історико-культурний заповідник Давній Пліснеськ. На території постійно проводяться розкопки і групою ентузіастів було реконструйовано Пліснеська хижина, щоб показати, в чому жили наші пращури орієнтовно в другому столітті.
Взагалі тут розмір 3 на 3 метри. Я не знаю, як тут сім'я поміщалася. Оце, напевно, приладдя для сіна. Це ще один у нас такий будиночок. Це, напевно, баня чи на цих лавках спали люди. А камін для того, щоб розігрівати кімнату. Це будиночок зроблений з дерева і зроблений з глини.
Дістатися Пліснеського городища краще дорогою на Підгорецький монастир. Далі ми попрямували до Підгорецького замку. Про цей замок є багато відео, тому я викладати своє відео тут не буду. У долині під замком я побачила цікаве місце. Як виявилося, це кінноспортивний комплекс Хемінгуей. Ми вирішили покататися на конях. Тут ви бачите, що я вже катаюся на них.
Ми зайшли в кафе, я дуже проголодався, було супер вкусно, а коли я каталася на лошади, то мені так сподобалося. Це дуже круто. Дві картоплі фрі, далі стейк дається і все. Будемо чекати.
2 hours later.
Наша принесе картоплю фрі. З'їмо. Дуже смачно. Я замовила ще стейк, бачите, гарний. Мені дуже сподобалася їжа, дуже була смачна. Мінус в цьому кафе, що того, що мале меню і тут мені все одно дуже сподобалось. Плюс в тому, що їжа дуже смачна.
Дуже багато плюс, тому з 1 до 5 це буде 5.
Ми йдемо на іншу локацію, тому поїхали.
Це Бродівський замок. Цей замок зовнішньо в жахливому стані. В замку знаходиться діюча школа. Але залишки колись могутнього оборонного замку вражають. Я вважаю, що замку треба на відміну реставрацію. З 1630 по 1635 рік за проєктом відомого французького інженера Гійома Левасера, де Боплана у Бродах був збудований замок. В плані він мав вигляд правильного п'ятикутника. Укріплення складалося з п'яти бастіонів та викладен зовні цеглою, тесаним каменем оточував глибокий рів. Бродівський замок був зруйнований і він втратив оборонну функцію.
Хотіла б виставковий зал, але він, на жаль, не працює.
Надіюсь, що вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і всім па-па!